Доброго дня! Сьогодні урок шостий, тема уроку «Густина речовини». Але перш за все давайте ми відповімо на ці два питання. Отож, питання ось це. Перше. Що називають масою тіла? Масою тіла називають міру інертності. Тобто це властивість тіла. Це властивість тіла змінювати свою швидкість, змінювати свій стан. Тобто, як швидко тіло може реагувати на певну зміну. От все це пов'язано у єдиній фізичній величині, яку ми називаємо маса тіла. Вимірюється вона в кілограмах і позначається літерою М. Правда? Літера М і вимірюється в кілограмах. Далі, як виміряти об'єм тіла правильної форми та об'єм тіла неправильної форми? Перед вами зараз чотири предмети: ручка, циркуль, сірниковий коробок і ось така коробочка з-під крему. Який з цих предметів або які з цих предметів будуть правильної геометричної форми? Якщо ми подивимося на ручку, то ми бачимо з вами, що у неї достатньо непроста форма, тому що тут оця штучка, тут оця штучка, так, тут у нас теж вона. Тобто це не можна віднести до правильної геометричної форми. Адже правильна геометрична форма – це форма, яка може відповідати у нас, наприклад, як сірниковий коробок, тому що в нього є у нас довжина, ширина, висота. На геометрії ви це добре вивчали. Отож, це форма правильна геометрична. Ця форма також неправильна. Зрозуміло, що виміряти його лінійкою чи ще якось достатньо складно, щоб визначити об'єм. А ця форма, в принципі, можна вважати, що це також форма правильна, адже у нас тут є коло, для якого можна виміряти діаметр, радіус знайти і потім визначити висоту, так, висоту цієї коробочки, і таким чином знайти об'єм можна. Тобто в математиці на геометрії ви вивчаєте, як визначати об'єм тіл правильної геометричної форми. А от для тіл неправильної геометричної форми формул не існує. Для тіла правильної геометричної форми потрібні формули. Ми написали з вами тіла правильної геометричної форми. Так? Для того, щоб визначити об'єм тіла неправильної форми, використовується гідростатичний метод. Гідростатичний метод. Тобто, коли у вас є склянка з водою, в склянку з водою ви опускаєте якийсь предмет, якщо це можна його опустити у воду, щоб нічого не зіпсувалося. От, подивитися, наскільки підніметься висота, і, так, і таким чином можна визначити, який буде об'єм у цього тіла. Добре, це ми визначили питання, це оці два питання. Отже, дивимося. Шалька, шальки терезів – це оці тарілки, ніби, ну, називають їх шальки. Отож, на шальки терезів поставили тіла різного об'єму, але терези за такої умови зрівноважені. Якщо терези зрівноважені, це говорить про те, що маса першого тіла дорівнює масі другого тіла. Але нам також сказано, що це тіла різного об'єму.
В один не дорівнює В два. І це говорить про те, що, мабуть, якщо вони мають однакову масу, але різні об'єми, вони цей великий, цей маленький предмет, отож вони відрізняються чим? Відрізняються тим, з якого матеріалу вони зроблені. А саме відрізняються, вже забігаючи наперед, говоримо, відрізняються густиною, щільністю розташування частинок у цих предметах. Наступне, ми бачимо з вами, що на шальках терезів поставили тіла однакового об'єму. І там гиря, і там гиря, і вони однакового об'єму. Але терези за такої умови не врівноважені. Отож об'єми тіл однакові, але маси їх різні. І це так само ситуація про те, що вони зроблені з різних речовин. Різні речовини мають різну щільність, отож різну густину. Поміркуй, чи однакові значення будуть отримані, якщо масу циліндра поділити на його об'єм, зменшити її в половину, тобто масу половини циліндра, поділити на теж половину його об'єму. Що в цьому разі буде? Тут у нас буде М на В вираз. А давайте подивимося, що буде тут, напишемо. При діленні ми другий дріб маємо перевернути. Отож, М поділити на два, помножити на два В. Ми бачимо, двійки скорочуються і залишається так само М на В. Отож, в залежності від того, що взяли, зменшили і масу, і об'єм зменшили вдвічі, від того у нас відношення маси до об'єму як було, так і є. Це говорить про те, що якщо циліндр зроблений з однієї і тієї самої речовини. Який висновок можна зробити? Отож, запишіть тут, будь ласка, те, про що ми зараз сказали. Отож, характеристикою речовини є густина. Густина речовини – це фізична величина. Вона дорівнює відношенню маси суцільного тіла, виготовленого з цієї речовини, до об'єму цього тіла. Звертаю вашу увагу на те, що ми об'єм записуємо саме такою літерою. Отож, густина позначається буквою РО. Зверніть увагу, записується вона ось так. Можна ось так писати, оп, а можна ось так писати, оп, тобто кому як подобається, так ми й пишемо з вами. Буква грецького алфавіту читається РО. Не Р, а РО. Отож, М поділити на В. Це є формула, яку нам потрібно з вами вивчити, запам'ятати. В одиницях СІ в системі інтернаціональній густина речовини вимірюється в кілограмах на метр кубічний, хоча можуть бути і інші одиниці вимірювання, які використовуються у побуті, але в інтернаціональній системі саме кілограм на метр кубічний. Чому так? Тому що маса всі у нас буде в кілограмах, об'єм всі буде в метрах кубічних.
І останнє з цієї, з цієї рамочки густина речовини показує, яку масу має одиниця об'єму цієї речовини. А тепер ми відповімо з вами відповідно на питання. Густина заліза становить сім тисяч вісімсот кілограмів на метр кубічний. Що це означає? А це означає, що, подивіться, будь ласка, ось так, щоб вам було легше запам'ятати, поєднайте ось це. Тобто ми з вами скажемо, що наступне дуже важливе питання – це переведення густини речовини, вираженої в інших одиницях вимірювання. Ми з вами сказали, що одиниця вимірювання всі – це кілограм на метр кубічний, так, для густини. А може бути і інша, наприклад, грам на сантиметр кубічний, або там може бути кілограм на сантиметр кубічний, чи ще якось. Яким чином ми це будемо переводити? Якщо треба перевести кілограм на метр кубічний, перевести в грам на сантиметр кубічний. Дивіться, будь ласка, як це відбувається. Тобто кілограми залишаються, так? І якщо потрібно перевести в грами, то ми пишемо тисяча, це та, яка була тисяча. Замість кілограма ми напишемо, скільки це грамів, тобто тисяча грамів. Замість метра ми повинні написати з вами сантиметр кубічний. Це метр кубічний, це значить метр помножений на метр, помножений на метр, правда? В кожному метрі сто сантиметрів, тому сто на сто на сто сантиметрів. Отож ми отримаємо з вами при діленні, всі нулики тут поскорочуються. Скільки тут нулів? два, чотири, шість, і тут три, три, тобто шість нулів, всі нулі поскорочуються, отож вийде одиниця грам на сантиметр кубічний. І маємо це запам'ятати, що тисяча кілограм на метр кубічний – це є один грам на сантиметр кубічний. Зверніть увагу, будь ласка, на цю таблицю. Вона знаходиться у вас у зошиті на сторінці сорок шість. сорок шість. Відкрийте її, будь ласка, і подивіться. У нас є речовина, у нас є густина, кілограм на метр кубічний, який має тут значення, і грам на сантиметр кубічний. Подивіться, будь ласка, вони відрізняються, бачите? І відрізняються якраз у тисячу разів. Тобто для того, щоб з грамів на сантиметр кубічний отримати кілограм на метр кубічний, нам достатньо буде, що зробити, як ми бачимо, помножити на тисячу. До речі, це таблиця для речовин, деяких, причому тут не всі речовини, звісно, для деяких речовин у твердому стані. Наступна таблиця в рідкому стані. І ще наступна таблиця в газоподібному або газуватому стані. Ми ними будемо користуватися, знаходяться вони на сорок шостій сторіночці. Отож, ми побачили з вами, що один грам на сантиметр кубічний – це є тисяча кілограм на метр кубічний.
І це будемо використовувати з вами в задачах. Наступне питання. Послуговуючись знаннями про молекулярну будову речовини, поясни, чому різні речовини мають різну густину. А справа в тому, що, подивіться, будь ласка, тут представлені нам моделі речовини в різних агрегатних станах. Це у нас газуватий стан або газоподібний, це рідкий стан і твердий стан. І по-різному вони у нас зображаються. Чим відрізняються вони між собою? Звичайно, тим, як розташовані всі частинки. Ви це знаєте ще з природознавства і ще з початкової школи, коли ви це вивчали. Отож ми знаємо, що в твердому стані частинки скріплені певним чином, створюючи кристалічну гратку, так би мовити. В рідині такого немає, але вони розташовані теж близенько. От, а в газі вони розташовані на великих відстанях і ніяким чином між собою не пов'язані. Так от, саме враховуючи це, дайте, будь ласка, відповідь на питання, чому в них різна густина. Напишіть самостійно, поставте на паузу і напишіть, чому різна густина. Наступне питання вісім два потрібно зробити самостійно, передивитися відеофрагмент, який знаходиться у нашій спільній з вами групі, і відповідним чином тут записати. Задача вісім три. Два тіла однакового об'єму, давайте ми підкреслимо ці слова, однакового об'єму, один метр кубічний, виготовили з різних речовин. Тобто речовина різна, об'єм однаковий. Густина речовини, з якого, з якої виготовлене перше тіло, дорівнює чотириста кілограмів на метр кубічний. А густина речовини, з якої виготовлено друге тіло, нуль цілих вісім десятих грам на сантиметр кубічний. Поясни, маса якого тіла більша. Почнемо з того, що густина визначається як маса, поділена на об'єм. Так? Звідси маса визначається як об'єм, помножений на густину. Ро помножене на В. Цю формулу теж треба запам'ятати, вона нам теж буде завжди частенько буде потрібна, тому її теж ось так ми з вами виділяємо для себе. І тепер зрозуміло, що якщо ви шукаєте ем один, то вам потрібно густину помножити першу густину ро один помножити на ве один. Ро один – це чотириста кілограм на метр кубічний помножити на один метр кубічний. Метри кубічні скорочуються, лишається чотириста кілограм. М два. Ро два помножене на В два. Ро два, зверніть увагу, грам на сантиметр кубічний, а тут об'єм у нас в метрах кубічних. Зрозуміло, що ось це треба перевести в кілограми на метр кубічний. Ми з вами пам'ятаємо, що для того, щоб перейти від цієї величини до ось такої, потрібно це число помножити на тисячу. Отож, ось тут давайте ми напишемо, це буде вісімсот кілограм на метр кубічний.
Так? Тепер сюди його підставляємо вісімсот кілограм на метр кубічний помножити на об'єм, тобто на один метр кубічний. Метри кубічні скоротились, лишається вісімсот кілограм. І тепер ми можемо чітко відповісти на питання, що маса тіла буде більша саме у другого тіла. Хоча, на перший погляд, здається, якщо не переводити одиниці вимірювання, то можна дати зовсім іншу і неправильну відповідь. вісім чотири. Розташуй значення густин деяких речовин за збільшенням. Отож, ми маємо з вами кілограм на метр кубічний, грам на сантиметр кубічний і так само повторюється. Отож, ми все переводимо в кілограми на метри кубічні. Треба там, де грами, помножити на тисячу. Отож, одна ціла дві десяті помножити на тисячу – це буде тисяча двісті. Там, де нуль цілих сім десятих помножити на тисячу, це буде сімсот кілограм на метр кубічний. І таким чином зараз ми визначаємо, в якому порядку вони будуть. Поставте, будь ласка, на паузу і зробіть правильне розташування в порядку збільшення. Наступне. Напиши формули, за якими можна обчислити масу тіла, якщо відомий об'єм та його густина. В попередній задачі ми з вами це вже зробили. Маса дорівнює ро помножити на В. Тепер, щоб знайти об'єм тіла, якщо відома густина та маса, потрібно зробити наступне. Треба масу, звідси, щоб знайти об'єм, треба масу поділити на густину. Ці дві формули ми з вами так само вивчаємо і запам'ятовуємо. Наступне питання. Порівняй об'єми води масою один кілограм та льоду масою один кілограм. Для цього давайте ми з вами запишемо, що маса і води, і льоду один кілограм. Але для того, щоб порівняти їхні об'єми, щоб сказати, де буде більший об'єм, так? Щоб їх порівняти, для цього нам потрібна густина. Отож, густина води і густина льоду. Відкриваємо сторінку сорок шість і бачимо з вами у таблиці густин в рідкому стані. Так? Дивимось, вода морська, вода чиста. Ми беремо з вами чисту воду. Це буде тисяча кілограм на метр кубічний. Це значення досить часто зустрічається в задачах, тому можна його одразу запам'ятати. Отже, для води у нас тисяча кілограм на метр кубічний. Інша таблиця для речовин у твердому стані. Шукаємо, де тут лід. Ось лід. І для льоду дев'ятсот, як бачимо, також кілограм на метр кубічний. дев'ятсот. Отже, для води тисяча кілограм на метр кубічний, а для льоду дев'ятсот кілограм на метр кубічний. Таким чином, щоб знайти об'єм, ми з вами ось тут виразили, це треба масу поділити на ро. Пишемо М поділити на ро. І для першого тіла, для водички, ми з вами запишемо, що це один кілограм поділити на тисячу.
Кілограм на метр кубічний. І це буде нуль цілих одна тисячна, кілограми скорочуються і лишається метр кубічний. В два. Так само, тільки М два на ро два дорівнює один кілограм, ділимо на ро дев'ятсот кілограм на метр кубічний дорівнює, знов кілограми скорочуються, одиниця поділити на дев'ятсот. І ми бачимо, що не так-то сильно вони відрізняються, правда? нуль цілих одинадцять, візьмемо нуль цілих одинадцять для того, щоб якось вони відрізнялися, так? Бо у води ось так і там нулі, а у льоду, бачите, тут скільки ще одиниць, і саме це визначає їхню різну густину. нуль цілих одинадцять десятитисячні. Звісно, що там іще купа всяких одиниць, але ми вже їх не будемо писати. Маючи різну густину, мають у нас ось такі різні об'єми. Попрацюємо трошки з графіками. Кажуть, побудуй графік залежності маси тіла М від його об'єму, якщо густина тіла є сталою величиною. Ми з вами знаємо, що густина – це маса поділена на об'єм. Якщо у нас а, густина тіла є сталою величиною, то яку б ми масу не взяли з об'ємом, ця густина буде постійно однаковою. Буде такою точно ро. Розумієте? Тобто воно буде постійне, яке б не взяли значення, якщо це одна й та сама речовина, то в цьому разі у нас буква ро буде постійно однаковою. Тобто залежність буде виглядати у вигляді прямої. Буде виглядати ось таким чином, тобто чим більше об'єм, тим більшою є маса, але густина при цьому залишається однакова. І ще один графік, який складається з двох ось таких прямих ліній, так, і нам кажуть, порівняй густини цих речовин. Отож, як це зробити? Для цього ми, як завжди, обираємо з вами якесь значення. Наприклад, ось це значення об'єму, якийсь об'єм, так, ві один. І для нього дивимося, якою буде маса. Для другого, для другого графіка буде М якесь два, а для першого буде ось тут якесь ем один. Ми бачимо з вами, що при однаковому об'ємі у нас перша маса буде більшою. Тобто ем один є більше, ніж ем два, хоча об'єми у них однакові. Отож, відповідь яка буде? Як думаєте? Мабуть, густина першого буде більша, ніж густина другого. Завдання дев'ять, урок шість. Обчисли об'єм залізної деталі масою одна ціла п'ятдесят шість сотих тонн. Пишемо дано. Отже, маса одна ціла п'ятдесят шість сотих тонни. Густина у таблиці ми подивилися для залізної деталі сім тисяч вісімсот кілограмів на метр кубічний. Потрібно знайти об'єм. Для того, щоб обчислення проводити, ми дивимося з вами на одиниці вимірювання. Бачимо невідповідність. Тут кілограми, тут тонни. Отож, треба тонни перевести в кілограми.
Проведемо тут іще одну лінію. Так, це була колонка С. І тепер ми пишемо з вами об'єм дорівнює маса поділена на густину. Підставляємо тепер, кілограми скорочуються, по одному нулику можна скоротити нуль цілих дві десяті метр кубічний. Це є відповідь в цій задачі. два. Визнач масу однорідного мідного куба, довжина ребра якого дорівнює десять сантиметрів. Куб мідний, отож нам треба буде брати з вами густину міді. А, далі довжина ребра давайте позначимо літерою А, наприклад. Отже, довжина ребра куба одразу перевели ми в метр з вами. Маємо густину міді, тож ми запишемо з вами одразу формулу для маси. М дорівнює ро помножене на В. Так? Густина є, об'єму немає. Де взяти об'єм? Для того ми подивимося з вами, про що йде мова в задачі. Мова йде про куб, у якого всі ребра однакові, правда? І тому, щоб знайти його об'єм, для цього потрібно взяти формулу А в кубі. Отож, давайте її одразу обчислимо, буде нуль цілих одна тисячна метр кубічний. І тепер обчислюємо масу. Густина у нас вісім тисяч дев'ятсот кілограм на метр кубічний, помножити на об'єм нуль цілих одна тисячна метр кубічний, дорівнює метр кубічний скорочується, і при цьому у нас вийде вісім цілих дев'ять десятих кілограма. Це і буде відповідь в цій задачі. Задача дев'ять три. Маса алюмінієвого куба, теж куб, як бачимо, так? Але дається вже об'єм. Маса такого куба дорівнює двісті сімдесят грамів. Чи має куб порожнину? Якщо має, то визнач її об'єм. Задача цікава. Нам кажуть, визнач порожнину. Чи є тут порожнина? Як це зробити? Оскільки мова у нас йде про порожнину і йде про її об'єм, то ось цей об'єм, це буде той об'єм, з яким ми порівняємо об'єм нашого куба, якби він був зроблений дійсно з алюмінію і мав ось таку масу. Тобто, чи дійсно наш оцей куб мав би такий об'єм, якби він дійсно був суцільний, без порожнини, виготовлений з алюмінію. Як це зробити? Отож, масу ми одразу переводимо в кілограми, густину записуємо для алюмінію з таблиці, об'єм, з яким ми будемо порівнювати об'єм нашого куба, Позначимо з зірочкою. Добре? І якщо він співпаде, значить тоді порожнечі немає. Якщо не співпаде, буде менше, ніж оце число, то тоді там є порожнеча. Ми тоді визначимо цей об'єм. Отож, тут, в принципі, можна ще написати об'єм куба, просто об'єм знайти, так? Добре, давайте тоді скористаємося ось цими даними і знайдемо об'єм алюмінієвого куба. Тож об'єм визначається як маса поділена на густину. Отож, нуль цілих двадцять сім сотих кілограм поділити на двісті, на дві тисячі сімсот кілограм на метр кубічний. Кілограми скорочуються. Отримали ось таке значення. Як бачите, порівнювати ось цей об'єм з цим об'ємом практично нереально, тому що тут у нас сантиметр кубічний, тут метр кубічний. Треба ось цей об'єм також перевести в метри кубічні. Але наскільки це е, буде зручно, оскільки ось такі малесенькі будуть там значення, досить незручно. Давайте ми спробуємо зробити те саме завдання, нічого не закреслюючи, і порівняємо з тим, як можна працювати з грамами і з сантиметрами кубічними. Для того лише густину нам потрібно взяти з таблиці, яка буде становити дві цілих сім десятих грам на сантиметр кубічний. Грам на сантиметр кубічний. І тепер те саме ми проробляємо з вами, тільки використовуємо вже грами, грам на сантиметр кубічний, щоб порівняти з цим об'ємом. Отже, маса на густину, пишемо двісті сімдесят грам, поділити на дві цілих сім десятих грам на сантиметр кубічний. Грами у нас скорочуються, двісті сімдесят поділити на дві цілих сім десятих виходить сто сантиметрів кубічних. Дивіться, тепер наскільки легше нам порівнювати їх буде, правда? І наскільки це зручніше. Тобто в даній задачі ми перевели спочатку, а потім подивилися, що це нам незручно, але це теж правильно. Просто легший варіант для нас буде з вами саме ось цей. Так? Добре. Значить, тоді ми дивимося саме на нього, на оцей об'єм. І тепер об'єм порожнини, звичайно, що треба цей об'єм, об'єм з зірочкою відняти той, який ось тут був, відняти об'єм, який у нас є. Тобто двісті мінус сто буде сто сантиметрів кубічних. Ми також з вами побачили на цій задачі, що не завжди потрібно кілограми використовувати кілограм на метр кубічний. Набагато легше в цій задачі використати саме грами і густину в грамах на сантиметр кубічний.